Усе не так, не так і все. Душа полощеться на вітрі, така бліда, аж біла, така безформенна, що аж шкода, така нікчемна. Усе не так, так не буває, буває лиш ніяк. Задумавшись про щось від мене сховане, заглиблена сама у себе, не помічаючи, що робиш, підсвідомо виводиш пальчиком на вологій шибці, за якою ніч збиває жовті груші, на синьому піску, що взимку стане снігом, на полірованій поверхні столу, під яким ми не ходили пішки, малюєш викрійку, аби за нею міг витягти з душі для себе спокій, який врятує від думок про те, як не буває.